Ми діємо не один день, не два, ми діємо вже п'ятий рік на теренах міста. Наше завдання нікого не змушувати, наше завдання проконтролювати процес. Сьогодні ми вам пропонуємо процес голосування. Чесно, ми принесли чисті папірці і попросимо вас, всіх, хто сьогодні завітав на ці збори, проголосувати за відставку, так чи ні. Чи ви вважаєте, що хабарники повинні покинути університет, чи ви вважаєте, що ви хочете їм дати ще якийсь шанс, ще десяток років платити хабарі? Нагадаю вам, що вчора засвітився не один Сусіденко, а пані Блакита, яка стоїть по ліву руку від мене. Вона привселюдно визнала, що вона передавала хабарі в Міністерство освіти наверх. Самі розумієте, що гроші ці збиралися не з її зарплати, не з зарплат викладачів, а саме з вас, зі студентів. Ці гроші фінансували убивство наших людей на Майдані. Тому я хотів би запитати пані Блакиту, перед тим, як вона буде перед вами висловлювати своє слово, а вже тоді почнемо голосування. Чи погодиться вона в разі відставки Сусіденка, тобто вирішення цього питання студентами, так само негайно після цього написати заяву? Так чи ні?
Вибачте, можна сказати? Я переб'ю, я дуже вибачаюся, звичайно, студентка п'ятого курсу, але е, ми тут всі зібралися, по-перше, для того, щоб вирішити внутрішню ситуацію, яка склалася. Ми не бачимо Сусіденка, ми не чуємо е, думок жодного зі студентів. Чому зараз е, ви наполягаєте на тому, щоб людина визнавала? Те, що ви зараз сказали, особисто.
Це для того, щоб завтра вона не втекла, а Сусіденка нема того, що він боїться.
Можна, можна ми півгодини поговоримо суто студентсько?
Так, напевно, потрібно, щоб кожен студент, який має
Це не питання.
Е, Все правильно.
бажання, зараз висловився.
Е, Дивіться, просто голосування.
І ніхто нікому не нав'язував думку е, якихось громадських діячів, тому що це внутрішня справа студентів, які повинні лише вони вирішити подальшу долю керівництва, а, а не хтось.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно правильно.
Тільки для контролю процесу.
Дивіться, процес голосування закритий. Он скринька прозора ліворуч на столі знаходиться. Ми проведемо голосування. Хто проти, він спокійно пише, що він проти на цьому папірці, щоб Сусіденко залишився на своєму робочому місці. Хто не хоче цього, він відповідно пише на папірці «ні». Хто хоче, той пише так. І все. Далі будете обговорювати свої питання, що вкрай важливі для вас.
Ні, я думаю, спочатку треба тихо.
Я перепрошую, але спочатку, напевне, повинно, щоб висловились студенти, кожен, який має бажання, а потім ми вже будемо голосувати.
До голосування.
І я думаю, що все студентство підтримає.
Ми
Є.